Вітаю! Готую домашній плавлений сир з творогу. Це так вигідно, натуральний, без шкідливих домішок та барвників. Густа консистенція, сир такий пластичний і потрібно тільки всього два інгредієнта. І ви швидко приготуєте такий натурпродукт вдома. Потрібно шістсот п'ятдесят грамів домашнього творогу та чотири столових ложки сметани. Творог викладаю у каструльку з товстим дном. Додаю одну чайну ложку соди з гіркою та одну чайну ложку солі, добре перемішую, розминаю всі грудочки. Ставлю на маленький вогонь, помішую постійно. Творог буде схожий на пластилін. Далі буде ставати все рідше. Додаю сметану, помішую постійно. І бачите, він вже став зовсім рідкий. Додаю куркуму для кольору пів чайної ложки, пів чайної ложки грибної приправи та гриби шампіньйони мілко нарізані. І варю ще одну-дві хвилини. Переливаю сир ще теплим до зручної ємності. І потім десь через годину ставлю у холодильник. Мати такий сир – це просто знахідка. На сніданок до кави, вечерю. Я ще додаю цей сир, коли варю суп, він добре розчиняється, суп смачний, там є й грибочки. Користуйтесь цим рецептом, смачного, підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!